Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери». Я Сергій Руденко. Війна на Сході, обстріл харківського військкомату та бійка міліції і протестувальників перед концертом Ані Лорак у Одесі. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Однак розпочнемо із подій на сході України. Група військовослужбовців сімдесят другої моторизованої бригади була змушена відступити на територію Російської Федерації через те, що в них закінчилися патрони під час бою з терористами. Про це заявив спікер прес-центру антитерористичної операції на Донбасі Олексій Дмитрашківський. Як повідомляється на сайті прес-центру АТО, підрозділи АТО, які займали позиції поблизу кордону з Російською Федерацією в районі населеного пункту Червонопартизанськ, близько чотирьох годин третього серпня знаходились під інтенсивним обстрілом важкої артилерії, мінометів, танків та градів. Обстріл наших військ вівся як з території Російської Федерації, так і з боку терористів. Спроби надати допомогу знищувались з боку Російської Федерації. Пізно ввечері було прийнято рішення про спробу прориву. Одна частина підрозділу розпочала вихід та прорвалася з оточеної ділянки. Згодом вони об'єдналися з підрозділом сил АТО, який був скерований на допомогу. Інша частина здійснювала вогневе прикриття своїх побратимів та героїчно вела бій до останнього набою. Після закінчення боєприпасів вони підірвали залишки пошкодженої техніки і відійшли до пункту пропуску з Російською Федерацією, повідомляє прес-центр АТО. Російські засоби масової інформації говорять про різні цифри українських військовослужбовців, які змушені були вийти на територію Російської Федерації. Мова йде, за даними російських засобів масової інформації, про чотирьохсот військовослужбовців. Однак жодних цифрових підтверджень з боку українських військових поки що немає. Тим часом Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», дає картину того, що відбувається загалом на сході України. За минулу добу, за його словами, зросла інтенсивність обстрілів позицій сил АТО, зокрема з території Росії. За минулу добу проросійські бойовики проявили активність у передислокації своїх груп у районах населених пунктів Стаханів та Єнакієве. Повсюдно зросла інтенсивність обстрілів позицій АТО, зокрема з території Росії. Обстріляно позиції силовиків у районі Новоаннівки Луганської області, шість разів із градів і танків в районі аеропорту в Луганську, шість разів з мінометів та градів. У районі Нижній Мінчинок, Луганська область, з мінометів, в районі Кам'янка, Новий Світ, Зеленопілля з мінометів. Три з половиною години тривав обстріл з території Російської Федерації позицій українських десантників біля Червонопартизанська, повідомляє Дмитро Тимчук на своїй сторінці у Фейсбук. Тим часом у твіттер-аккаунті Луганськ News Today пишуть про те, що в Луганську зник, Мобільний зв'язок. Мобильная связь в городе полностью лежит. Ну і повідомлення про те, що відбувається нині у Донецьку. Ніч із третього на четверте серпня в Донецьку пройшла вкрай напружена. Про це повідомляє сайт Донецької міської ради. Звуки вибухів, залпів з важких знарядь лунали по всьому місту. Станом на дев'ять тридцять обстановка в місті напружена. Системи життєзабезпечення та громадський транспорт працюють в штатному режимі. І Російська Федерація повідомила про те, що четвертого-восьмого серпня Міністерство оборони Росії проводить чергові навчання із залучення понад ста бойових літаків. Про це повідомили у прес-службі російського військового відомства. Чи пов'язано це якось із подіями на сході України, оборонне відомство Російської Федерації не уточнює. Зорян Шкіряк, радник міністра внутрішніх справ, пише про нічний теракт з обстрілом військкомату в Харкові. Сьогоднішній нічний теракт з обстрілом військкомату у Харкові – це прямий наказ Кремля. Власне, всі ці злочини у Запоріжжі, Львові, Бердянську і тепер у Харкові є продовженням запущеного сценарію Путіна з нагнітання ситуації всередині України, що пов'язано з успішним проведенням АТО на Сході. Наразі кільце навколо російських терористів стиснуто максимально. У бойовиків відбито сімдесят п'ять відсотків контрольованих ними раніше територій. Саме це і змушує Путіна вчиняти теракти в інших областях України, щоб відволікати увагу від програшу у відкритій війні і значних втрат бойовиків у Луганській та Донецькій областях, інформує Зорян Шкіряк на своїй сторінці в Фейсбук. Нагадаю, що сьогодні вночі з гранатомету був обстріляний військкомат у Харкові. Щодо самих бойовиків, то, як заявив учора міністр оборони України Гелетей, українські військові вже близькі до перемоги. Щоправда, він назвав цифру, чисельність бойовиків, які нині перебувають на сході України. За його словами, це десь близько п'ятнадцяти тисяч чоловік. Дмитро Корчинський, лідер братства, пише на своїй сторінці в Фейсбуці: «Українська держава вчиться придушувати озброєних патріотів Московії на Донбасі. Це добре, проте не треба плекати ілюзій. Це вміння вона використає і для придушення неслухняних патріотів України. Власне, дехто з нас вже арештований. Натомість український народ повинен використати добру нагоду і навчитися чистити на Донбасі промосковську мусарню та й усю бюрократію. Ці навички згодом можна буде використати і проти київської бюрократії, вважає Дмитро Корчинський. Віталій Кулик у блозі на ТVi пише про мобілізацію, про те, як проходить мобілізація в Україні.
После объявления частичной мобилизации начали появляться сообщения о том, что некоторые несознательные граждане пытаются откупиться от службы в армии. Естественно, они платят коррупционный налог в карман военкомам или докторам. А если легитимизировать эту взятку как добровольный взнос в фонд победы в АТО, армии не хватает амуниции, гаджетов, оружия и боеприпасов. Вот пусть те, кто не хотят, боятся или не могут служить, оплачивают стоимость амуниции и оперативные потребности одного военнослужащего в зоне АТО. Это требует внести изменения в закон о мобилизации, но не так уж и нереализуемо. Взятка военкому восемьсот долларов или взнос в фонд Победы и никаких угрызнений совести, пише Віталій Кулик у своєму блозі на сайті ТVi. Павло Клімкін, міністр е, закордонних справ України, в Твіттері написав про те, що дев'ятнадцять сенаторів Сполучених Штатів Америки надіслали листа Обамі із закликом визнати Донецьку Народну Республіку і Луганську Народну Республіку терористичними організаціями. Україна може і хоче боротися, заявив сенатор Інхоф. Його цитує Павло Клімкін у своєму твіттер-аккаунті. Ну і тема Росії і Євромайдану. Вчора в соціальних мережах Росії писали про дачинг. Це акція учасників е, акції журналістів та активістів, які вирішили проїхатися по дачам російських чиновників під, під Москвою. Вчора ці учасники акції «Дачинг» намагалися відвідати Акулініно. Ми, це таке село під Москвою, де розташовані дачі керівників ер же де Володимира Якуніна, Транснефті Миколи Токарєва, Ростеха Сергія Чемезова та багатьох інших. Поліція затримала протестувальників і доправила їх до райвідділку поліції. Але найголовніше, що відбувалося упродовж е, намагань, усього намагань е, учасників акції, це те, що на них налетіли тітушки і почали битами розбивати автомобілі, лобові, лобове скло в автомобілях, а також дзеркала в автомобілях. Артемій Троїцький на «Эхо Москви» намагається спрогнозувати, як буде виглядати весна дві тисячі п'ятнадцятого року у Росії. Весна две тысячи пятнадцатого года. В России серьезный экономический кризис, подогретый санкциями Запада и вялотекущей войной с Украиной. Инфляция, растущая безработица, оголодавшие коррупционеры, чиновники вконец озверели. В политической жизни тоже полный раздрай. На Мос... На Красной и Манежной площадях в Москве стоят палатки, круглосуточно бурлит так называемое народное вече. Его периодически атакует ОМОН. В этой мутной ситуации на фоне невыдачи зарплаты и стычек на национальной почве в республике Карелия местные недовольные проводят референдум об отмежевании от России, возможном воссоединении с западной финской частью Карелии.
Референдум проходит под девизом «Зарплаты и пенсии, как в Финляндии». И около девяноста процентов населения, как утверждают организаторы, голосуют за отделение. Сепаратисты захватывают административные здания. Отдельные попытки противостоять этому со стороны пророссийски настроенных граждан, мусульман и полицейских строго пресекаются горячими, но очень вежливыми парнями, как потом выясняется, переодетыми сотрудниками финских вооруженных сил и службы безопасности. Евросоюз и США приветствует свободное демократическое волеизъявление народа Восточной Карелии и намекает российскому руководству, что любые попытки силового решения карельской проблемы приведут к полному прекращению поставок газа и нефти из России в Европу. Благо, на конец отопительного сезона это позволяет. Ось таку картину намагається змалювати Артемій Троїцький, відомий музичний критик, в своєму блозі на «Эхо Москви». Так чи інакше, більшість російських коментаторів говорять про те, що в Росії можливе повторення сценарію як Євромайдану, ситуації, яка була в Україні. Марина Корольова пише про маму Ходорковського. Вчора стало відомо про те, що Марина Ходорковська, мама відомого російського опозиціонера, померла. І от Марина Корольова згадує Марину Ходорковскую. «С Мариной Филипповной я говорила один раз в жизни, но как-то на каком-то из наших эховских праздников. Она всех нас знала по голосам и объясняла почему. У нее по дому всюду были расставлены приемнички, из которых шло эхо. Она боялась пропустить хоть какую-то новость про сына, хоть какую-то малейшую, и знала, что вряд ли где-то ее услышит так быстро, как ей хотелось бы. С тех пор, когда я говорила что-то о Ходорковском в эфире, представляла ее лицо и глаза его матери. Очень сильная, да что там, несгибаемая, прошедшая через трагедию, равную по силе античной. На суде по второму делу, когда объявили переговор, приговор, она крикнула судье высоким своим голосом: «Будьте вы прокляты!» Это был единственный раз, когда на моей памяти ей изменила выдержка, пише Марина Корольова. Ну і Олексій Венедиктов також на «Эхо Москви» в блозі пише про, згадує про Марину Ходорковську. «С Мариной Филипповной Ходорковской я познакомился, когда Михаил Борисович Ходорковский уже сидел. И, общаясь с ней, я понял, откуда в нем эта непреклонность, воля, желание жить. И жить полной мерой. Именно такие женщины, даже не участвуя напрямую в общественной жизни, стоят за нашими спинами и рядом с нами, делая нас сильнее, спокойнее и увереннее», пише Олексій Венедиктов. Ну і щодо вчорашніх подій у Одесі. Вчора у Одесі виступала співачка Ані Лорак в одному із нічних клубів в Аркадії. Туди прийшли люди-протестувальники, які раніше попереджали і просили Ані Лорак не виступати в Одесі, оскільки вони вважають, що в часи, коли Україна потерпає від російських військ, і коли Росія воює з Україною, вона б не мала отримувати нагороди в Москві, і вважали, що це зрада з її боку. Але Ані Лорак все ж таки приїхала до Одеси, там зібралися люди, які намагалися протестувати проти цього концерту. Ну, в результаті відбулися сутички між протестувальниками та міліцією. Міліція застосувала гумові кийки. Анжеліка Рудницька пише про цю ситуацію на своїй сторінці у Фейсбуці. Як на мене, Лорак, який раніше не щастить з менеджментом, який не відчуває віянь часу, діє недалекоглядно і завжди наражається на спротив. Клуб теж, схоже, на іншій планеті знаходиться і не бачить, що відбувається в країні. Навіщо цим людям провокувати нові конфлікти в Україні? Як далі збирається Кароліна поводитися? Прикро і безглуздо все це. Музичний продюсер Олександр Ягольник також пише про події в Одесі. «Вали их, уродов, суки, вы плохо кончите». Эти слова одесские космонавты, так одесситы назвали этих спецназовцев, говорили одесским девушкам в вышиванках. Инфо от одесситок, непосредственных участниц этого пикета, которой это адресовалось. Сейчас спецназ в пять рядов со щитами стоит возле входа в клуб «Ибица», где продолжает петь Ани Лорак. Ну і радник міністра внутрішніх справ Антон Геращенко на своїй сторінці в Фейсбук написав про те, що насправді він вважає, що міліція застосувала правомірно силу проти учасників протесту і заявив про те, що він не одобрює дії Ані Лорак та інших діячів естради та культури щодо Росії, і написав про те, що зараз Україна готує список із заборони в'їзду до України для близько п'ятисот російських діячів, які виступили за анексію Криму. Ну і на сам кінець я хотів би вам показати фото жаби, які можна назвати Путін і пташка. Вчора з'явилося відео, ніхто не може підтвердити насправді, чи воно фейкове, чи справжнє, де на Володимира Путіна під час виступу, присвяченого сторіччю Першій світовій війні, начебто пташка наслідила йому на костюм. І от, власне, фотожаби присвячені цій події, цьому відео, які з'явилися в українському сегменті інтернету. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!